Пронто, любі крихітки! Мене звати Любов Давидюк, і я експертна в шугарингу та пошуку клієнтів на шугаринг. І наша тема сьогодні дуже цікава, так як ми поговоримо про спідню білизну для вашого клієнта. Так, ви не розчулися. Ми сьогодні будемо говорити про трусики. Навіщо клієнту знімати трусики, класти їх в пакетик, який ви можете дати вашому клієнту? Навіщо? Я думаю, зараз декілька майстрів, котрі дивляться це відео, задумались, да? Навіщо клієнту якийсь пакетик, щоб класти туди свою білизну. Дивіться. Насправді, я вам хочу розповісти одну дуже цікаву історію, яка була з моєю клієнткою. А в мене досвід дуже багатий, тому що я навчилася шугарити ще в 2012 році. А по-перше, хочу вас попросити підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, щоб зразу же, коли виходять нові відео, ви їх могли подивитися. І все, що я вам буду розповідати і давати якісь ідеї, ви їх зразу же <laughs> десь приміняли. Да. І ще одне і дуже важливе. Я переходжу на українську мову, тому мені достатньо важко. І якщо ви чуєте, що я кажу неправильно, невірно, напишіть, будь ласка, мені у коментарях під цим відео. Я це все прочитаю і до наступного відео все зроблю і уберу всі ці погані слова. Так ось, я дуже добре відношусь до зауважень, тому пишіть, не соромтесь, пишіть. Я вчусь. І так, поїхали. Колись до мене прийшла клієнтка, і вона зняла свою білизну і поклала її в сумочку. І ось деякий час, і вона в мене уходить і вона пішла додому в другій білизні, бо вона з собою взяла натуральну білизну, щоб її вдіти після депіляції, шугаринг глибокого бікіні. Після того вона пішла до магазину, чимось займалася і навіть забула за ту білизну, яка в неї в сумочці. І десь на другий чи третій день, це вона мені все розповідала, коли прийшла десь через 3 неділі на повторну депіляцію глибокого бікіні. Так ось, і вона мені розповіла: Люба, стою я на касі, і мені кажуть, треба розрахуватися стільки-то, стільки-то гривень. Я достаю свій гаманець із сумочки І просто представ собі, мої труселя випадають <laughs> прямо біля касира. Ну, мені, правда, це дуже смішно, тому що я уявляю, як подивились люди, які стояли за нею, в якому шоці був касир, коли побачив цю білизну. Але до чого це все? І я тоді їй кажу: слухай, а це добра ідея. Давай я піду куплю такі пакетики, які непрозрачні, вони можуть бути целофанові чи можуть бути бумажні. І ти туди будеш класти свою білизну і класти її в сумочку. І коли вона буде десь випадати, ти не будеш соромитися. І от ось так, насправді, вже дуже багато років тому ми з нею приміняли це, і багатьом клієнтів також я перевела ось на ці пакетики. І потім на цих пакетиках я писала щось від своєї руки. Я писала, комусь я там писала з любов'ю, комусь я писала там чекаю вас. Ну, знаєте, це прояви деякої такої заботи у клієнтів. І до чого вам ця історія і що вам хочу донести? Дивіться, це такий комфорт і оберігання вашого клієнта. І коли ваш клієнт приходить на процедуру, то ви йому кажете: дивіться, ось є пакетики для вашої білизни. Ви можете зняти і покласти туди. А тепер давайте поміркуємо, що насправді багато людей соромляться показувати свою спідню білизну майстру. Чому? Тому що у людини може бути якісь виділення. Може, це там останній день місячні. А може бути, що в неї якась десь дирка на тих трусах. Теж таке може бути. Або вона вдягла свої не найкращі труселя. Тому, а ще такий момент є, коли ось знімає, роздягається клієнт на депіляції, да? І він не знає, куди ж ці покласти. І під подушку може покласти, під простеньку, може так розвісити гарнесенько на стульчика. Так? А ви берете і даєте клієнту пакетик. І також ви можете для себе також взяти, написати на цих пакетиках якісь приємні слова для вашого клієнта. Або ви можете просто взяти, нанести якусь наклеєчку логотип вашого кабінету чи назва вашого кабінету. Це дуже буде насправді приємно. І клієнту буде приємно, і ви будете з радістю давати ці всі свої пакетики для спідньої білизни ваших клієнтів. Тепер, після того, коли клієнт прийшов до вас, зняв свою грязну спідню білизну, чому я зараз кажу грязну? Ні, клієнти не приходять грязні. Но якщо взяти до уваги, що ви клієнту зробили шугаринг глибокого бікіні, і якщо він бере оцю білизну, в якій він прийшов, і надягає на себе, то це буде грязно для того бікіні, яке зараз ось відшугарене. Тому що могли залишитися на волосі якісь мікроби, якісь бактерії чи ще щось. А коли ви зробили за допомогою цукрової пасти глибоке бікіні, то я кажу, що ваше бікіні зараз як от дитинка, яка тільки народилася, і на неї нема вообще ніяких бактерій, ніяких мікробів, тому треба дуже обережно з цією дитинкою. І отак насправді я казала клієнтам. І ось, коли клієнт зняв свою грязну білизну, грязну, я даю і кажу, що ви маєте з собою нову білизну, яка чиста, ще не вдягали ні разу. <clears throat> Деякі клієнти не можуть з собою носити, вони можуть забути. А ви можете собі підготувати насправді якусь таку, чи договоритися з якимось компаніями, чи дуже багато людей зараз, які шиють дуже гарну білизну, і вони можуть нашити якісь універсальні, як це кажу, універсальні трусики, які будуть там безрозмірні, які підійдуть для всіх. Но насправді дуже важливо, щоб ця спідня білизна була натуральна. Тому що бікіні, яке після депіляції, воно дуже чутливе, і якщо буде щось грязне, чи буде якась синтетика, це не буде дуже добре для бікіні клієнта. Тому давайте подитожимо. По-перше, коли клієнт приходить на депіляцію, ви даєте йому пакетик, в який він може покласти свою спідню білизну, щоб не паритися, де класти свої трусики, чи щоб не було такої історії, як з моєю клієнткою.
По-друге, у вашого клієнта повинна бути з собою друга спідня білизна, яку він вдягне після депіляції. Це є дуже важливо. Якщо немає у ваших клієнтів, то зробіть собі такий запас, там десь 5 штучок тих безрозмірних трусиків, хай вони у вас лежать. І може бути, що клієнти будуть ще й купляти ці запасні трусики, які вони будуть носити після того, як зробили депіляцію глибокого бікіні. Насправді це дуже важливо, прям дуже важливо. Але ще й дуже важливо, як ви зробили процедуру і що клієнт буде робити після того, коли піде додому. Так ось, комфорт – це дуже класно. Клієнти дуже люблять, коли за них переживають, коли заботяться. Ну, я також люблю. Чому в мене було багато клієнтів? Тому що я проявляла таку, знаєте, свою любов до своїх клієнтів, тому і в мене їх було багато. І також ви можете себе прорекламувати. Ви можете зробити логотип, як і на пакетиках для трусиків, так можете зробити логотип на цих трусиках, які ви даєте або продаєте вашим клієнтам. І ще, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви візьмете до себе до уваги і візьмете якісь пакетики, напишете на них щось від руки, там, з коханням, чекаю на вас, і будете давати своїм клієнтам, будете розповідати, що ось пакетики, можеш покласти свою спідню білизну туди. Якщо ви щось будете приміняти, якщо спробуєте, то, будь ласка, напишіть це під цим відео, мені буде дуже цікаво прочитати. Я знаю, що цей лайфхак, він вже достатньо давно, но те, що давно, люди забувають. А я хочу вам це напам'ятати ще раз. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Мені дуже потрібна ця перша 1000 підписників для того, щоб уже включити цю монетизацію, щоб творити і творити. Вподобайки також дуже прошу, пальчики догори і натискайте на дзвіночок. Дзвіночок – це він буде вам казати, коли виходить моє відео. Ще раз дякую за те, що ви подивилися. Дякую мені, що я <laughs> на другий день змогла записати це відео. Насправді я дуже переживаю, тому що насправді переходити на українську мову, коли ти все своє життя розмовляла російською, це достатньо важко. Але я вчусь і ви вчитесь. І ще раз, якщо вам щось десь, якісь слова не сподобались, пишіть їх у коментарях, я всі ваші зауваження передивлюсь і буду приміняти. І ще раз, мене звати Любов Давидюк, Руда, яка обучає з любов'ю.
До зустрічі! Дякую. Я записала, я записала. <laughs> Наконец-то. Ура! Я родила. Я народила. Перше своє відео. Боже, я народила. Так, але ж мені зараз ще треба його монтувати. Ні, в мене все вийде, як і у вас. Все, пока. До зустрічі!